Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу приготувати дуже смачні соковиті котлети. Вони готуються дуже легко та просто і завжди виходять смачні. Але сьогодні мені закортіло приготувати їх в духовці. У мене фарш свинини дев'ятсот грам. Сюди я додала три середніх цибулини. Також я взяла п'ять рогликів, залила їх теплим молочком, перекрутила на м'ясорубці і добавлю його до нашого свиного фаршу із цибулею. Добавляємо сіль, чорний мелений перець, два зубка часника, два яйця і все добре вимішуємо. Добавляєте сіль та перець за своїм смаком. Далі я беру миску і висипаю перемелені сухарі. Далі ми беремо наш фарш, готовий вже, формуємо з нього котлетку і далі обмакуємо в наші сухарі. Для того, щоб вам зручно було їх робити, ви можете руки вмочити у воду або в соняшникове масло.
Друзі, наші котлетки вже готові. Я їх положила в форму і заслала бумагу для випічки. Так просто зручніше. Буду я їх випікати при температурі сто шістдесят градусів двадцять п'ять тридцять хвилин. У мене в сім'ї всі обожнюють котлети, особливо смажені в соняшниковому маслі. Це дуже смачно виходить. Але сьогодні я хотіла спробувати запекти в духовці. Це не так буде шкідливо для нашого здоров'я. Я думаю, досить смачно. І котлетки вже спеклися. Друзі, ви тільки подивіться, які у нас вийшли з вами котлетки. Смачні, ароматні та дуже гарні. Я бажаю вам всім приємного апетиту. Готуйте разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Мені дуже приємно, що ви спостерігаєте за тим, як я готую.